Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Позаду Пасха. Я вже вдома, здав автівку, чекаю на своє нове авто. І пише підписник, що теж в нього є TomTom, і теж він би хотів, щоб той TomTom розмовляв українською мовою. То, як і обіцяв, зроблю зараз відео, в якому покажу, як то зробити. Заодно покажу, як то виглядає і на Айго Primo. Може, хтось забув, де ті налаштунки. Так що підключаємося до комп'ютера і розбираємося, що ж там треба робити. От ми маємо мій Айго Primo на екрані. З Айго взагалі жодних проблем. Просто заходимо в налаштунки, заходимо в меню. Ось тут на цей значок і дивимося звук і предупреждение, язык голосовых подсказок. І ось вам меню, в якому ви вибираєте мову. Хочете українську. Так, це у нас жіночі.
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
От чуєте, жіночка так балакає, є чоловічі.
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
Залишаємо собі.
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
Залишаємо собі дівчинку. Ну, хто може, хлопчика. Мені щось ліпше жіночий голос. І все. Тобто, по Айго Primo навчіть його розмовляти українською мовою. Взагалі ніяких складнощів немає, бо мова українська присутня в самому Айго Primo. З TomTom складніше. І так, для того, щоб навчити наш TomTom розмовляти українською мовою, нам треба якийсь ноутбук або комп'ютер. Треба підключити TomTom до комп'ютера через U S B кабель і скачати додаток на комп'ютер TomTom MyDrive Connect. Завдяки цій програмі ви можете управляти всіма тими налаштунками, якими ви не можете управляти через сам свій гаджет. Назву цієї програми я виложу під описом відео. І коли, пам'ятаєте, ви покупували TomTom і ви його запускали, то ви робили свій обліковий запис, вводили якусь там електронну пошту і якийсь там логін-пароль. Коли ви підключите ноут, до ноута свій гаджет, то вам треба буде пригадати той логін і пароль і ввести його в цій програмі. І відбудеться підключення до офіційного сайта TomTom через даний гаджет. Якщо ви то все зробили, якщо ви то все пам'ятаєте, то маємо ми при запуску ось такий, ось такий екранчик. То є ваш гаджет. І то, от, наприклад, є у вас якісь оновлення. Нажимаємо на ті оновлення і спускаємося нижче. Тут от показується, яка мапа в мене завантажена. І ось він пропонує ще мапу завантажити. Я так розумію, що це для А Д Р мапа якась окрема. І якщо ми спускаємося нижче, тут ми бачимо камери контролю швидкості. І тут ми бачимо мови. В мене вже українська скачана. Так що заходимо сюди, перевіряємо, які в нас є мови. Так. Ну, спускаємося в саме. Наприклад, якщо Мілослав, оцей чех, вам не потрібно, ви можете нажати Uninstall. По великому рахунку, всі ці мови ви можете видалити. От, наприклад, бачите, напроти цієї мови Arabic є оновлення і uninstall. Тобто ви можете або оновити, додати там якісь мовні пакети, або взагалі його видалити. І коли ми спускаємося, ну, в мене в самому низу, от в мене тут є Оксана. Бачите, Оксана, Language Ukraine. Я можу його видалити. Якщо вам треба додати якийсь мовний пакет, то нажимаємо сюди на плюсик. І бачимо, бачите, тут вже install, тобто інсталяція. І тут ми дивимося, які ще мови у нас є. Які ще ми мови можемо собі додати. Тобто таким чином ви або інсталюєте мову, яку вам потрібно, або деінсталюєте. І потім, коли вже ви заходите в свій TomTom, то ви вже тоді маєте українську мову в себе на TomTom. Маєте ту Оксану. Але ж да, то все треба зробити через комп'ютер і треба, щоб був інтернет. Так що, хлопчики, якщо ви маєте якийсь П К, якщо ви маєте якийсь інтернет, U S B кабель, ви можете то все зробити самостійно, вам не потрібен ніякий фаховець. Але ж єдине, що вам треба буде згадати логін і пароль, який, який ви присвоїли своєму гаджету при реєстрації. Надіюсь, що то вам допоможе і що ви будете е, слухати співучу солов'їну. А я за вами прощаюсь. Бажаю вам гарних вихідних. Кажу вам слава Україні, не гвоздя, не жезлів. Пока-пока, хлопці, бережіть себе.